Він навіть собі ради не може, скажу, дати. Він постійно мечеться між или між кимось, між чимось, или між тим, що в нього є, він не може, е, плани є, а дійствій немає. Доброго дня, доброго дня. Сьогодні хочу подивитися, чи є в нього в планах пункт примирення з вами. Чи є в нього в планах пункт такий примирення з вами. Подивимося. Карти, скажіть нам правду і тільки правду. У вас стосунки наче замерли на одному місці. Или, може, у вас пауза, или у вас стосунки просто ви хочете якісь змінення. Яких? Яких мужчина вам не дає. Ви така, знаєте, ви готові розвиватися, ви готові такі, чи у вас можливості немає, чи у вас, ем, знаєте, коли двоє везе, то дуже хорошо. Коли один, то хреново. Знаєте, він не може знайти собі місця в житті. Не ті, щоб плани скласти. Він навіть собі ради не може, скажу, дати. Він постійно мечеться між или між кимось, між чимось, или між тим, що в нього є, він не може, е, плани є, а дійствій немає. Чи ви, є ви в його планах? Чи є ви в його планах? Ну, терять він, кажу, скажу, вас не хоче. Ви для нього, знаєте, як пам'ятник. <laughs> Як пам'ятник. Він хоче коло себе мати таку жінку сильну, бо багато. Більше, я скажу, більше тут ви, е, ви не то, що выгодно. Йому з вами хорошо, то що яка ви єсть. Ви активна, а він пасивний. Отак.